Всім доброго дня! Ось я вирішив, в принципі, вже в кінці нашої роботи по кукурузинню показати вам нашу оранку. Отак ораємо. У нас тут невеликий кусок, чотири гектара. Ярик туманий. Топлівна вообще він довольний, як слон. Він каже, жаліє, жалів, що він раніше цього не зробив. Вообще лупашить, ні диму нема, нічого, красота. Щас ми, в принципі, всі в п'ять часов, у п'ять часов почали орати. Я думаю, якихось там часа в дев'ять вечора ми тут всі закончимо. Небагато. Якби ще не вилітало, не літало поверху, взагалі б нормально було. Нормально. Оранка йде капітально.
Дівчина така весела і лагідна, вона з Нового Самбора, а я музика молодий.
Як я на то все подивився, та й потягнуло на любов. Приїду в Самбір, оженюся, чекай, дівчино, гості знов. Дівчину в новому Самборі знайду, вона в новому Жигулю, а я музика молодий. То ліра дівчина, вона весела і лагідна, вона з нового Самбора, а я музика молодий. Сяду я в автобус десь на Львів, Львова мене візьме так, як я то хотів. Прийшла біда, минулося кохання, а може, це була лиш гра така, для тебе це гра, для мене життя, для мене кохання. Може, я вже не той, може, й ти вже не та, може, й немає у нас того кохання. Питаю знову і знов, де знайти ту любов, що я дарував, тобі дарував, з ночі до рання. Я прочитав, любов живе три А може, став для тебе я не ти.
Так, що? Отака в нас стерня по коліна. О, Ярослав Миколайович он блимає. <laughs> Нові фари поставив, так крутий. Опа, і приїхали. Виходь, бо за тобою, походу, скучили. Візьми мені сигарет. Підкури мені. Бо мене в тракторі. <laughs> Кажу, підкури мені, чужий, віддає зажигалку. Так, отакий в Ярика саморобний, можна сказати, перероблений плуг. Ну, а ви ж бачили, як кладе. Просто бомба.
Лемки.
Лемкен? Ти здоровкатися будеш, бо за тобою вже скучили.
Це відео?
Да.
Ну, привіт.
<laughs> Ти, ти думав, трансляція?
Да, що заглохла. Я слухав, слухав, туди на мене тренди.
До мене подзвонили.
Я так і поняв.
Ні, нормально орається, е? Така стерня, блін. Ком...
Легше, ніж подисково.
Комбайн косив, в нього не було на жатки среза. Таке поскуб, но доволі нехерово получається. Та й не мілко, скільки. А ну.
Та я грибу.
Та двадцять п'ять є. А ти бачив, що я познімав боковинки з капотів?
Бачу.
Щось мені таке сьогодні приснилося. <laughs> Ходив, ходив, масло провірив, все чітко, все це, і солярки долив. Думаю, та познімав.
Ти прийшов та гріться почав.
Ти що гониш, чи що, вісімдесят, яке гріться? Ні, нормально виходить, красота. Може і за те, що воно його поскубло, да стерня осталась велика.
Ні, воно типу тому, отак.
Або ж зимою молотилося, трохи підтрюхло.
Воно підтрюхло просто високе все.
Да, воно зимою молотилося. Це не весняна.
Бо ми колись орали тому Та де щас цей блота, блота покойного.
Серега дзвонить. Кундалєв.
Не було блота покойного. Е, так ми отак виорали. Тільки ж ми отак, бо ми ж поперек оцього орали. Ні, так ми не орали, ми короткі гони били, бо трактор заросив. А тут хтось приїхав, а Захарчук покойний орав. Каже, ніфіга собі, як у вас ловко, а то й такого навертів.
Ні, класно виходить, бомба. І стерня велика, і палки такі, блін, длінні. І що, дивіться, які палки. Ось ще длинніша є.
Да я сонях отакий орав, блін.
Та теж тоді диски, теж диски стоять.
Бур'яном.
А така тут теж бур'яна до хрена.
Ну, диск. А тут диску нічого не зробив. А хіба що може крюкер? Але він не так. Мене, грубо говоря, раз. Ну то два я не вважаю, бо я сильно на задній нахил.
Я викрутив. Тільки що став і набагато краще стало. Вивернув, поняв, плуг ще сюди.
І я ж вибрав, мене ж не ті настройки, що це.
Ні, бля, на кожну площу заїжджаєш і все по-разному.
Мене в прошлому году ця була скручена отако, до половини. Так почти на всю розкручена.
Ну да. Так теж просто навіска з борзого.
Ні, да я ж просто тут дирку ще ж далі ж проробив. Тоді була ближче, впиралась трохи в це. Я в сторону пускав, визвіки напакував.
Та в мене таке саме. Грязі набило туди під циліндру. Так, ну в общем, що? Половину ми вже з Яриком клацнули, плюс-мінус. Ми печем, а ви дивитесь відос, ставите нам отакі вподобайки за таку оранку, як в нас. І пишете коменти, нравиться вам це, це чи ні. Так що всім пока-пока. Підписуємося на канал.